Для грабіжника немає нічого святого. двадцять тисяч гривень посеред ночі зникли із храму Успіння Пресвятої Богородиці в одному із сіл Тлумацького району. Втрату виявив місцевий дяк, котрий вранці навідався до церкви. Чоловік побачив, що бічні двері, які ведуть через ризницю до святині, зламані, а всередині пошкоджені скриньки для пожертв та металевий сейф.
Мені стало просто дивно, думаю, невже священик забув закрити двері. Я зразу закрив двері і тут зразу побачив, що сердечник з ключем на, на землі. Двері зломані. І сейф відкритий священника, всі документи стоять на столі. От тоді я автоматично зразу таке питання, чи на місце наш сейф, де зберігаються кошти. Я до сейфа, ну сейф був відкритий, вже був зломаний.
Про інцидент дяк одразу повідомив священнику та правоохоронцям. Довго розшукувати злодія не довелося. Ним виявився двадцятитрирічний місцевий житель, який і раніше вступав у протиріччя із законом. Помешкання підозрюваного обшукали, однак грошей так і не знайшли.
Ніч з дванадцятого на тринадцяте січня невстановлені особи проникли в приміщення церкви шляхом зламу навісного і врізного замка. В церкві взламали металевий сейф, звідки викрали гроші, які люди пожертвували на, на церкву у сумі приблизно двадцять тисяч гривень. Після чого було проведено оперативно-розшукові заходи, слідчі дії, було затримано раніше судимого, раніше судимого мешканця даного села, який був також судимий за корисливі злочини, значить, який і вчинив дану крадіжку.
Нині підозрюваний під домашнім арештом. Йому оголошено про підозру у вчиненні крадіжки. Правоохоронці тим часом розшукують зниклі гроші, а парафіяни разом із священником прагнуть одного, аби викрадені пожертви повернули до храму.